Протягом минулої доби на лінії фронту відбулося 146 бойових зіткнень. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На Бахмутському напрямку захисниками України відбито 26 атак у районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, а також Андріївка, Верхньокам'янське, Новий Виїмка, Іванівське та Кліщіївка Донецької області. Про ситуацію на Бахмутському напрямку більше говоримо далі. Офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж» Володимир Назаренко зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Володимире, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
Пане Володимире, із тих даних, які щоранку публікує Генштаб, виглядає так, що практично щодня кількість бойових зіткнень на лінії фронту загалом вона збільшується, іноді навіть у прогресії. Яка ситуація зараз на Бахмутському напрямку, яка там динаміка?
Динаміка лишається максимально напружена. Окупаційні війська отримали, на мій погляд, задачу тиснути і це максимально тиснути, що в їхніх можливостях, і цей тиск продовжується вже протягом не те що кількох тижнів, а багатьох місяців, якщо не років. Специфіка дій, те, що ворог застосовує абсолютно різну тактику, і кожен підрозділ окупаційних військ на своїй ділянці застосовує максимальний тиск з певною періодичністю, яку складно там систематизувати або з певною випадковістю, але застосовує штурмові дії. Це може бути і щодня, на жаль, так може бути і з перервою в тиждень, два, місяць тощо. І в більшості випадків ці штурми відбиваються, ворога знищують, перемелюють ще на етапах, коли завдяки роботі нашим пілотам дронів, БПЛА, коптерів, артрозвідки ми виявляємо скупчення і наносимо по цим скупченням, по колонам, які намагаються висуватися, намагаються накопичуватися, по логістиці ворога, наносимо ураження. В більшості випадків ці штурми навіть не доїжджають до своєї нульової лінії оборони. Але певним чином здається, що у ворога є певним чином необмежені ресурси, вони швидко можуть собі резерви поставляти, поповнення поставляти, як в живій силі, так і техніці. На жаль, ворог активно бомбардує артилерію від там 82-го калібру від мінометів, закінчуючи дальні тили не більшими калібрами, 152-ми і більшими, і активно, на жаль, застосовує авіацію, зокрема керовані авіабомби. І в цих умовах сили оборони роблять все можливе для того, щоб десятки-десятки спроб ворога просуватися, будь то піхотні штурми у вигляді там дрібних груп, якими вони намагаються потайки пробратися потайки просуватися, так і закінчуючи спробами штурму ворога з легкою бронетехнікою, з десантом, інколи навіть з танками просуватися, але, ну, знову ж таки, в більшості випадків зусиллями сил оборони ці штурми відбуваються.
Яка ситуація біля Часового Яру, що відомо про це?
Ситуація дійсно лишається напружена. В першу чергу треба сподіватися і вірити в оборони, тому що зараз сили оборони тримають динамічну оборону, активну оборону. Це основна задача – це максимально вберегти життя кожного українського героя, кожного українського солдата і знищити якомога більше того наступального потенціалу, наступальних сил орків, живої сили орків. І, в принципі, в більшості випадках це вдається. В більшості випадках, повторюють, ворожі штурми, попри їхню підготовку, попри їхні розрахунки, попри те, що вони накопичуються, застосовують резерви, застосовують якусь логістику, підвози, намагаються певним чином потайки накопичитися, попри ці всі зусилля, для ворога ці зусилля лишаються безуспішними і він несе величезні втрати.
Від наших експертів ми в ефірі часто чуємо про перевагу росіян саме в артилерії, в артилерійських снарядах. Який тут зараз баланс сил і чи відчувають сили оборони вже ось ту допомогу від Сполучених Штатів, за яку декілька тижнів тому проголосував Конгрес?
Будь-яка допомога, звісно, відчувається від навіть однієї рушниці, вона, грубо кажучи, навіть один набій, одна рушниця, одна граната, один кулемет і більше – це допомога і це зброя, яка може використана для того, щоб знищити окупантів. Відповідно, чим більше допомоги, чим більше боєприпасів, чим більше озброєння, тим більше вогнева потужність сил оборони, тим більше вогневий вплив, тим більша здатність сил оборони відбивати спроби ворога прорватися. Дійсно, у ворога є перевага артилерії в кількості снарядів, в кількості гармат. На жаль, це об'єкт, ну, на жаль, так і є, тому що це радянська імперія, яка готувалася до світової війни з крайнього дня закінчення Другої світової війни, і вони марили імперськими амбіціями, до сих пір марять цей Кремль, ці диктатори, які один одного міняли, але, власне, це, в принципі, ідеологія їхньої імперії на культі якихось дат, на культі якихось зет-патріотизму їхнього, коли вони просто культивують свою імперію, вважають всіх інших людей не людьми, і, в принципі, та й своїх вони людей не сильно вважають людьми. Але Ми чітко розуміємо, що вся тактика застосування їхнього озброєння побудована на масовості більше, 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 ніж у інших. Більше танків, більше бронетехніки, більше боєприпасів. Але тут є для них певні мінуси, адже озброєння, зокрема артилерійське, яке вони застосовують, воно не є точним, воно створене для того, щоб бомбардувати квадратами, площинами. І тут в першу чергу треба розуміти, що артилерія, яка є у сил оборони, зокрема західні зразки, вони створені для і тактичні характеристики мають на меті в першу чергу максимальну економію боєприпасів, і доволі часто потрібно набагато менше боєприпасів для того, щоб подавити і знищити ворожу гармату, ніж ворожій гарматі виконати якусь вогневу задачу. Тому дійсно ворога більше вогневий вплив, більше вогнева потужність, перевага в боєприпасах, але точність вогневого впливу все ж таки лишається перевага за силами оборони.
Пане Володимире, я б хотіла запитати, якщо можна, особисто вашої думки як військовослужбовця стосовно того, що яку інформацію оприлюднив вчора нардеп Ярослав Железняк в Телеграмі. Він повідомив, що Верховна Рада України ухвалила у другому читанні законопроект про можливість мобілізуватися деяким категоріям ув'язнених громадян. Відповідно до тексту цього законопроекту, мобілізуватися за контрактом зможуть засуджені особи, які не відбувають покарання за тяжкі злочини, тобто вбивство, смертельні ДТП, зґвалтування тощо. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до цього і, на вашу думку, як це має відбуватися? Чи це має бути окремий підрозділ, зокрема?
Я ознайомився, скажімо так, з новиною про те, що певний законопроект прийнятий. На жаль, у мене не було часу сам законопроект, перше джерело, вивчити, дізнатися, які саме там категорії, які саме умови, але я чітко розумію, що дійсно про окремий підрозділ йтись не може, тому що у нас, в принципі, сили оборони – це однорідна структура, і ми дуже негативно, коли буде створюватися якась аналогія чи привод даватися, що окремі якісь підрозділи на кшталт тих найманців, як це в окупаційній армії, коли вони використовували цих вагнерівців чи інші структури найманців, коли їх використовували виключно як штрафбати, аналогія зі штрафбатами, такого я вважаю, що не може бути в силах оборони, тому що захист батьківщини – це почесний обов'язок, це почесне право захистити свою сім'ю, свою родину, свій спокій, себе захистити, захистити своє місто, свою націю, свою країну. Це почесне право, і не можна робити з цього якісь загони, спеціальні загони, які можуть асоціюватися з якимись загонами штрафбатів, коли людей просто окупаційні диктаторні війська утилізовували. Щодо самого законопроекту і можливості воювати ув'язненим. Я вважаю, моя особиста думка, знову ж таки, Там йдеться, наскільки ви мені повідомили, що це не тяжкі, не особливо тяжкі злочини, тобто фактично це люди, які відбувають кримінальне покарання, але не в тюрмах, якщо я правильно розумію. І в будь-якому випадку моя позиція, особисто моя думка, що служба в армії, захист батьківщини, навіть не так, як служба в армії, як право захищати батьківщину, це не може бути заміною покарання, тому що якщо говорити про злочинців, які сидять в тюрмі, це вбивці, гвалтівники, крадії, асоціальний елемент, які кинули виклик суспільству, які в більшості є негідниками, які, ну, фактично, яких суспільство ізолювало, і метою покарання у в'язниці є фактично, щоб людина виправилась, це перша складова, друга складова, щоб вона понесла покарання, щоб інші громадяни, інші люди не розуміли, що не можна вчиняти злочини, як би не хотілося комусь там з різних життєвих обставин зробити злочин, злочин не можна, тому що покарання неодмінно буде. І, власне, мета ув'язнення – це виправлення і покарання. Тому заміняти службу в армії на покарання, я вважаю, категорично не можна. Що стосується важких, кримінально важких злочинів, коли люди сидять коли злочинці сидять у тюрмі. Щодо інших, дійсно, це є дискусія, і ми чітко маємо розуміти, що обов'язок захищати батьківщину, почесний обов'язок, він один до всіх. Але, знову ж таки, це не може асоціюватися з покаранням, з відбуттям покарання тощо.
Дякуємо, пане Володимире. Це був Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Ми говорили про ситуацію на Бахмутському напрямку. Там упродовж доби Сили оборони України відбили 26 атак окупантів.